Сьогодні ми продовжуємо знімати відео таке невеличке про розвиток, подальший розвиток сім'ї, яку ми створили з нуклеуса. Ну, вчора я тут зробив невеличкий побіжний огляд. Сім'я розвивається, як для наших умов, досить нормально. Враховуючи те, що ми забрали від неї попередній раз всю льотну бджолу. При переселенні лишилася тільки молода нельотна. Попередній раз було підкладено дві рамки з вощиною. Ну, зараз ми подивимось розвиток сім'ї. От, як бачимо, заставна дошка вся в молодій бджолі. Матка виведена нікотовським сотом. Червіння дуже добре. От, от бачимо, та вощина, що ми підкладали, з цього боку не закритий розплід, починають закривати, а з цього боку вже закривають. От бачимо, ті рамки, що в гнізді були, робота матки. Тут, ну, ось, от, от бачимо нашу матку. От вона бігає, шукає місце, де, де покласти яйце. Як бачимо, бджола спокійна. Не тільки мене не кусають, навіть оператора. Бачимо, майже сплошний. Тільки деякі комірки, і то в них або мед набризк, або перга. Це була остання рамка, вощину, яку ми тут попередній раз підкладали. Як бачимо, відкритий розплід. Тут також відкритий розплід почало закривати. І вчора я, щоб не гальмувати розвиток сім'ї, поставив рамку з вощиною. От як бачите, вощина почала витягуватись. Так що матки при виводі нікотовським сотом Та іншими сотами штучними, в яких матка відкладає яйця сама, виходять дуже добрі. На відміну від тих сотів, де личинки переносяться. Там хоч як, не, як, як би не вертів, не крутив, а все одно таки зачепиш личинку і виходить матка не, неповноцінна. Ну, маю на увазі, не так неповноцінна, ну матка виходить в основному може й добра, але все одно в неї є якісь недоліки, які вона проявляється пізніше. Або погане червління, або крила не то, або ніжка відсутня, або каліка. Ну, все, все потім появляється. Ну, от підкладаємо рамку з вощиною і маємо один корпус, будемо мати через кілька днів один корпус розплоду е, в тому корпусному вулику. А подальшому будемо розширювати вже в другий корпус. На цьому всім пока, до нових відео.